Привіт, інвестори на курсі «Пасивний дохід». Сьогодні у нас п'ятий модуль і тема IPO та ризикові варіанти інвестування. Сьогодні ми поговоримо про крипту та IPO. Давайте розберемо, що таке IPO, як ним користуватися, як почати інвестувати з цим інструментом. По-перше, IPO – це Initial Public Offering, тобто <clears throat> це є публічна пропозиція компанії, перший вихід компанії на ринок. І вона встановлює свої певні ціни на цінні папери. Тобто, коли компанія ось працювала, можна сказати, звичайно, так як всі компанії там в Україні, за кордоном, без виходу на фондовий ринок, вона залучала кошти, а тільки своїми методами залучення. Тобто це могли бути кредити в банках, це могли бути внески інвесторів, власників або просто залучення якихось осіб, яких ця компанія знає і просила або могла змогу залучити їхні кошти. В даному випадку, якщо ми говоримо про IPO, коли компанія доростає до певного рівня, вона думає, чи виходити їй на фондовий ринок, оскільки це дуже кропітка процедура, потрібно залучення різних банків, додаткова підготовка звітності, додатковий аудит, це займає дуже довгий час, може займати там рік і так далі. І, відповідно, коли компанія готова до того, щоб залучити додаткові кошти від тих людей, які про неї абсолютно ще там або не знають, або вона не може залучити кошти напряму, відповідно, вона приймає рішення, щоб саме вийти на фондовий ринок, якщо їй потрібні ці кошти. І ось цей вихід на фондовий ринок, він передбачає, що компанія залучає додаткові кошти і в неї буде різкий стрибок у розвитку, тобто вона зможе класно проявити себе, залучити ці кошти, використати їх і заробити додатково дохід. Так? Тобто, якщо порівнювати з малим бізнесом, то якщо ви залучаєте додаткові кошти в бізнес, наприклад, у вас малий бізнес, малий якийсь інтернет-магазин, ви залучаєте додатково там 10-20 тисяч доларів, і це вже якийсь поштовх для того, щоб збільшити продажі, збільшити маркетинг і так далі. Так ось IPO, аналогічно, це додаткове залучення коштів, але вже в великих об'ємах від роздрібних інвесторів, як я це говорю, тобто від нас з вами. Відповідно, що таке IPO? У нас є можливість використовувати і цю функцію IPO, використовуючи брокера Freedom Finance. Тобто лише брокер Freedom Finance, це його конкурентна перевага над іншими брокерами, дозволяє нам, як роздрібним інвесторам, використати такий інструмент, як IPO.
Чому тільки цей брокер? Тому що інші брокери, вони дозволяють оцей IPO, є дозволений для великих інвесторів, для тих, хто контролює і має великий капітал на фондовому ринку, лише для таких гравців серйозних. Відповідно, Freedom Finance має певні методики, як він може надати нам таку можливість взяти участь в IPO. Але є певні вимоги до таких інвесторів, тобто без вимог, звичайно, нікуди. Дивіться, Freedom Finance – єдиний європейський брокер, що надає доступ до IPO для роздрібних клієнтів. Поріг входу $2000. Ми, щоб почати інвестувати в IPO, повинні мати капітал на фондовому ринку, тобто на цьому брокері $2000 плюс. Це було за останніми даними, тобто це протягом там року часу. Зараз потрібно уточнити, чи нічого не змінилося. Ось, так як в нас відбувався протягом 2022 і 2023 року спад на фондовому ринку, перша половина 2023 року це точно, в нас саме інвестування в IPO, воно було значно дуже-дуже ризиковим і практично не було варіантів, куди можна інвестувати, навіть якщо були, то ніхто не вкладався, тому що коли ринок падає, то і компанії, які виходять на фондовий ринок, вони будуть падати з ринку. Тобто ті компанії, які хотіли вийти на фондовий ринок, вони або відкладають цей процес на момент, коли ринок почне підніматися і буде позитивна історія, тобто позитивний буде рух на ринку, тоді вони будуть виходити на фондовий ринок. Тому в нас з вами є можливість прийняти участь в IPO, якщо ви відкриєте брокерський рахунок Freedom Finance і якщо у вас буде вклад не менше $2000, і це може бути не лише просто сума, яку ви занесли на рахунок, тобто туди поклали, а це може бути і сума активів, які у вас вже куплені. Тобто ви можете купити активів на $2000 і вже зможете приймати участь в IPO. Тобто, зрозуміло, так, ви можете купити собі певний портфель і під його заставу якби входити в IPO. Чому використовується цей поріг і застава? Тому що компанії, зрозуміло, можуть як піти вгору після виходу на фондовий ринок, їхня ціна може зрости, так і може впасти. Якщо ринок піднімається, то більше ймовірність, що більшість компаній, які виходять на IPO, будуть підніматися разом з ринком. Якщо ж ринок падає, ймовірність, що більшість компаній підуть вниз, тому ніхто зараз не інвестує в IPO. Але коли ринок абсолютно чітко, гарно ріс, інвестиції в IPO були дуже прибутковими. І деякі блогери навіть в Ютубі показували свої результати по IPO, і все-таки оцей відсоток виграшів, так, тобто, що вони попадали в хороші компанії, був більший, ніж компанії, які програвали на IPO, які падала їхня ціна після виходу. Що це означає? До прикладу, ми виходимо на фондовий ринок і ставимо ціну цінного паперу, наприклад, $6. Коли вихід іде на IPO, то акції зазвичай набагато дешевше коштують, ніж зараз ті, які мають розвинуті компанії. Тобто, якщо, до прикладу, акція Apple коштує $180, то акції компаній, які виходять на фондовий ринок, може коштувати там $10, $20, 7, ну, такий діапазон. Відповідно, після того, як компанія виходить на фондовий ринок, ціна буде або зростати, тобто з $6 це може стати $20, або навпаки може падати. Є таке поняття, як алокація на фондовому ринку і при виході на IPO. Що це означає? Якщо у вас активів менше, ніж 20 тисяч доларів, то комісія буде 5% від суми угоди. Ага, це про комісії тут я написала. А саме про алокацію, дивіться, чим більше у вас буде сума у активах на брокері Freedom Finance, тим більшу алокацію вони вам дадуть. Зараз я попробую вам це пояснити. Дивіться, є рейтинг для участі в IPO. Кожен учасник інвестування має свій рейтинг. Відповідно, якщо алокація скажімо так, 1-2, тобто у вас буде мала сума на брокері в інвестиціях вкладена, то відповідно алокація буде мінімальна 1-2. Середня це є 3-4 і максимальна 5. Це ваш рейтинг. Відносно цього рейтингу між всіма учасниками, які приймають участь в цьому IPO, буде розподілена певна сума цінних паперів, певна кількість цінних паперів. До прикладу, ви можете отримати, якщо ви тільки починаєте інвестиції на IPO, і у вас маленька сума, наприклад, мінімальна, так, 2000 доларів. Ви можете претендувати там на 1-2 акції цієї компанії. Ви не можете на всю суму на 2000 доларів собі купити акції якоїсь компанії, так? Тобто це неможливо. Тобто вам будуть пропонувати маленьку частинку акцій цієї компанії, тому що Freedom Finance бачить, що в неї Freedom Finance є різні клієнти. Є ті, що мають багато грошей, багато великий портфель, вони можуть собі там багато інвестувати. Є середні там інвестори і є маленькі. Відповідно, тим, що маленькі інвестори, буде запропоновано купити одну-дві акції, середнім інвесторам 3-4 і максимально 5. Тобто, якщо ціна буде вартувати, до прикладу, при виході на IPO акції $6, а після того, як пройшов період оцей Закритий період, коли не можна продати, називається lock-up період, 93 дні триває, коли не можна продавати цю акцію. Відповідно, після закінчення цього періоду, якщо акція буде коштувати $20, то ви заробили там більше, ніж 100% на IPO. Але ну, 100% це звучить класно, але по факту ви заробите там буквально, може, 10-12 доларів, так? Якщо у вас алокація низька. Тобто вам буде зручніше і буде краще, звичайно, якщо у вас буде сума, яку ви можете закладати, і у вас буде великий портфель, тоді у вас максимальна буде алокація і, відповідно, буде прибутковість значно більша, ніж ота, коли ви тільки починаєте приймати участь в IPO. Але портфель від 2000 доларів вже дає вам можливість приймати участь в цьому IPO. І друге, про що ми поговоримо, це є ризики і підбір компаній для IPO. Дивіться, ми підбираємо компанії аналогічно, як ми робимо фундаментальний аналіз. Фундаментальний аналіз ми будемо робити на наступному занятті. Будемо вчитися аналізувати звітність компанії, це P&L, cash flow, баланс і взагалі довідуватись інформацію про компанії з тих чи інших джерел. Так ось, ризики – це те, що воно ризикове, тобто вам потрібно використовувати не більше 5-10% від вашого загального капіталу ви можете використовувати і вкладати в IPO, щоб ви це розуміли. Тобто, якщо у вас є капітал, до прикладу, 100 тисяч доларів, то ви можете там до 10 тисяч доларів використати в IPO, не більше, так? Це приблизно, якщо так ми говоримо. І наступна тема наша буде – це криптовалюта. Чому криптовалюта також я відношу її до ризикових інструментів? По-перше, криптовалюта не має фінансової звітності. У нас кожна компанія має, яка виходить на фондовий ринок, вона має відповідну звітність, аудит проведений, так, тобто перед виходом. А так ось, криптовалюта не має ні аудиту проведеного, ні звітності P&L, cash flow, баланс. Ми не можемо проаналізувати і прийняти рішення, яка криптовалюта буде краще, яка ні. Вона просто виходить на біржу, торгується, але ми не знаємо, що це за проект. Так? Він може бути гарна обкладинка, а всередині може бути пустий. Відповідно, такі проекти часто можуть зіскамлюватися. Тому ми будемо використовувати криптовалюту абсолютно як інструмент більше спекуляційний. Ми будемо на цьому більше заробляти і інвестувати також не більше 5-10% від нашого портфелю. Тобто, в загальному, якщо ви хочете інвестувати і в IPO, і криптовалюту, то це ризикові інструменти, ви виділяєте на ці два інструменти не більше 10%. Тобто ви можете вкласти в криптовалюту, до прикладу, 5% своїх активів і в IPO 5%. Так, ми багато не вкладаємо.
Відповідно, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті, то заробляння це воно під собою розуміє продаж криптовалюти. А продаж криптовалюти, якщо ми думаємо, інвестуючи про продаж, то це спекуляція. Так, тобто ми хочемо купити дешевше, продати дорожче, заробити і далі ці кошти кудись вкладати. Так ось я використовую криптовалюту абсолютно як спекуляційний інструмент. Тобто я вклала, трошки заробила, продала, перевела в консервативніший варіант інвестицій, щоб цей капітал не витратити, а примножити. Так? Тобто, щоб розігнати нашу золоту гуску. Для цього я використовую криптовалюту. В загальному прогнози по інвестуванню в криптовалюту. Думка, наприклад, Уоррена Баффета, що ця валюта зручна для злочинців. Чому? Тому що вона уникає різні заборони офіційні, так, можна уникнути за допомогою криптовалюти. Тобто ви ніяк проконтролювати цей рух криптовалюти неможливо, бо це перекидки між людьми, це P2P торгівля, коли ви купуєте активи в інших людей і просто на біржі обмінюєтеся, ви даєте комусь гроші, хтось дає вам криптовалюту. І так воно відбувається. Це називається P2P торгівля. У мене на каналі Бухгалтер-Консультант є відео про те, як відкрити рахунок на Binance, про те, як купити криптовалюту. Це відео називається «Спотова торгівля», можете переглянути. Також я вам показувала у попередньому уроці про те, як поповнювати брокерський рахунок. Ми теж використовуємо криптовалюту для того, щоб купити валюту онлайн. Тобто це інструмент для того, щоб уникнути деяких державних заборон стосовно купівлі валюти онлайн, так як ми в банку не можемо купити наразі валюту онлайн, а купити криптовалюту і потім обміняти її на валюту, <clears throat> наприклад, долари, на наш інший рахунок міжнародний, ми це можемо зробити. Як це зробити, я показувала в попередніх відео. Якщо ви не дивилися або забули, то переглядайте. Через спекуляції на ринку ціни на крипту ростуть до висот. Тобто ми не знаємо, вони просто ростуть, ростуть, ростуть. І <clears throat> коли вони будуть падати, ми не знаємо. І це буде вкрай неприємно. Тобто ми не можемо якось прогнозувати це. Фактично біткоін працює там, де встановлені валютні обмеження. Тому що ця валюта на даний момент більш стабільна, ніж валюта країн, у яких відбувається криза. Цілком логічно, що країни, як Росія, до прикладу, вони також користуються криптовалютою, на жаль, і уникають санкцій. Тобто вони можуть використовувати цей інструмент як інструмент обміну, оплати за якісь товари, послуги. І це найгірше, що може бути. Тобто це такий нелегальний ринок в якому можуть крутитися надзвичайно великі суми, які, по-перше, скриті від офіційних, ну, від законодавства, скажімо так, і які не можна переводити на рахунках, або за товари, за які не можна оплатити офіційно, можна оплатити через крипту. Тобто, насправді, крипта – це глибше, ніж просто якась там валютка, яка рухається туди-сюди. Так? Тобто, ви повинні розуміти, що криптовалюта – це дуже великий інструмент, який наразі не регулюється. Навіть в законодавстві України наразі немає в податковому кодексі чітко визначено, як ми повинні її оподатковувати, але вже скоро говорять, що в 2023 році вже приймуть нарешті правки до податкового кодексу і визначать спеціальне оподаткування для крипти окреме, тому що в нас зараз є просто інформація загальна, як оподатковувати дохід, але дехто оподатковує криптовалюту, дехто ні. І також про це ми поговоримо в останньому уроці оподаткування криптовалюти. Ми розглянемо оподаткування інвестицій, дивідендів та криптовалюти. І ви побачите відмінність, чому зараз це не врегульовано на 100% законодавчо. Ось. <clears throat> Тому, насправді, криптовалюта – це ризиковий інструмент, і ми будемо його використовувати лише для спекуляцій, лише ми можемо використати для того, щоб купити валюту онлайн. І ось так, я рекомендую використовувати невелику частину в ризикові інструменти. Чому? Тому що якщо ви заінвестуєте все ризикові інструменти, от часто вам пропонують, інвестуєте там в нерухомість під 5% в місяць, в нерухомість Туреччини і так далі. Так, це все реально, але ви повинні розуміти, що якщо вам пропонують в місяць 5-10% в місяць, то це дуже ризиковий інструмент. І втратити кошти, ризик втрати коштів значно вищий, ніж на фондовому ринку, коли вам пропонують 10% на рік. І це пропонують найкращі компанії. Якщо компанія буде супер класно розвиватись, то ви можете отримати і 40, і 100%, так, річних. Але ми, по-перше, не знаємо майбутнього, ми можемо лише дивитися фінансову звітність, аналізувати, робити фундаментальний аналіз і таким чином вибрати найкращі компанії, які себе найкраще покажуть в нашому портфелі. Ось, я сподіваюся, що вам була зрозуміла тема саме ризикові варіанти інвестування. Наступні будуть теми – це фундаментальний аналіз для вибору правильної компанії для інвестування. І остання тема буде оподаткування цінних паперів. Тому залишайтеся на зв'язку, пишіть ваші коментарі, що ви вважаєте на цю тему, чи ця тема була для вас цікава, чи ні, що ви думаєте про криптовалюту, чи будете туди інвестувати, чи ні. І побачимося з вами у наступному відео на наступному занятті. Всім па-па!